двадцять шостого січня в Білорусі відбулися вибори президента. Згідно з попередніми результатами екзит-полу, Олександр Лукашенко набрав понад вісімдесят шість голосів виборців. Хоча цього року на місце президента висувалися ще четверо кандидатів. Вони в сумі набрали менше як одинадцять відсотків голосів. Якщо попередні вибори в Білорусі дві тисячі двадцятого року супроводжувалися протестами, то тепер обійшлося без них. Попередні результати цьогорічних виборів у Білорусі не стали ні для кого сюрпризом, оскільки Лукашенко президентом обирається вже всьоме, починаючи від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тобто він перебуває на цій посаді понад тридцять років. Тож вибори в Білорусі вже давно багато хто вважає безвиборними, а самого Лукашенка самопроголошеним президентом. Чернігівці ж цьогорічні вибори називають надто очевидними, а подекуди й абсурдними.
<laughs> Без комментариев, это ужас, <laughs> честно. Ну, к сожалению, жалко, что люди не, ну как, нету выбора д- дополнительного, вот и все.
Ну, я думаю, що як і у більшості людей, в принципі, це виглядає трохи комічно, смішно, абсурдно, в принципі. Ну, я думаю, що я нічим вас не здивую своєю думкою.
Це, мабуть, що було очевидно. Що, ну, тобто.
А что там думать, какие там выборы? <laughs> Назначили диктатора, да и все. Он сам себя назначил, будем так говорить.
Ну, как обычно.
Ну, передбачуваний результат. На жаль, не дотисли. Попередній раз вони свого псевдопрезидента.
Це треш. Більш нічого не можу сказати.
Сумніваємо, що там вибори були чесні, всі знають це. Конкурентів ніяких.
Чернігівщина межує кордоном з Білоруссю, тому до повномасштабного вторгнення багато білорусів приїжджало до Чернігова. Але час показав, що не всім сусіднім країнам слід довіряти.
Наше відношення до їх змінилось після того, як посунули від їх війська до нас, і ракети летіли від них, так яка може бути ситуація?
Я багато разів була в Білорусі. У мене був такий досвід, ми якось з чоловіком їхали там по Білорусі і зупинилися десь на вокзалі, запитали у людей, ну, якраз були вибори, от, і ми запитали, а у вас, типу, є якісь інші кандидати, окрім Лукашенка? Ви бачили б їхні перелякані очі, <laughs> вони такі, типу, що, ну, ви, ну, знаєте, що там навіть, мені здається, люди бояться про це говорити.
Повернулось у них так все колесо в обратную сторону. Ну, Россия подомяла под себя, так что сделать? Они не сопротивлялись. Украина сопротивляется. Гибнут люди наши. Царство им небесное. Сын у меня погиб. Так что Ну, а белорусы сидят мовчки.
Я ніколи не була його симпатиком, але ж були нормальні людські відносини. Взагалі в моїй молодості їздили за продуктами, ми до них, вони до нас. Але це було дуже давно. Бачите, в житті все змінюється.
Я нічого не можу сказати поганого про білорусів конкретно, про цих людей. А влада, да, безумовно. А люди білоруси, у мене є приятелька з Білорусі, і вона підтримує нас.
Вони без кінця, без краю до нас їздили. Ну, так я нічого не знаю. Ми вважали їх братніми, так би сказати.
Дуже сумно, що так складається через е, ці політичні відносини, що дуже багато родин роз'єдналися.
Не знаю, коли ми зможемо наладити з ними нормальні стосунки, коли це буде.
Не знаємо, що очікувати від них.